13, 12-13 градусів. І я так виглядаю. Вроді розумію, але, знаєте, таке так-сяк. Я не вірю. То я себе почувала дуже-дуже погано, що... Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас п'ятниця, але незвичайна п'ятниця, так як сьогодні я не йду на роботу. Типу, це не сталося дуже-дуже довго, що я в п'ятницю не йшла на роботу. Але сьогодні я не йду на роботу, так як я не написала собі зміну. Чому я не написала собі зміну? Тому що ми з подругою планували, що ми кудись підемо сьогодні. Але потім ми зрозуміли, що ми туди не хочемо йти. <laughs> Тому, ну як потім, вчора. Типу, я так написала, чи хочу вона туди йти. Потім вона так казала, що не дуже щось, типу, ну я теж зрозуміла, що я теж щось туди не дуже хочу йти, тому ми туди не йдемо. І тому я сьогодні, напевно, піду до кав'ярні. Мені потрібно трішки повчитись, так як я просто дуже-дуже мало вчилась за останній час. Вот. Ну, коротше, дуже-дуже багато планів, що потрібно вчитись, але побачимо, як то все буде. Тому такі справи. Мій аутфіт сьогодні, не знаю, чи там видно, ну, коротше, це кофта від Гаусу, джинси це Бершка, я сподіваюся, що там видно. Потім New Balance і потім також маєчка від Бершки. Тому такі то справи. Все, я побігла. Раночок. Сьогодні субота, 8 годин. Я прокинулась десь 15 хвилин тому, ось так, прийняла душ вже. Вот, а зараз йду робити собі сніданок. Потім ще планую позайматися пілатес. І також хочу подивитись на іспанську мову, тому що я трішки відстаю і потрібно це подивитись. Тому такі то справи. Зараз йду робити собі сніданок, взагалі не знаю. Хоча ні, вже знаю, що собі зроблю сніданок. Тому так. Мій сніданочок. Тут в мене яйця, потім помідорки, такі крекери з творогом, матча чай. Тільки була пінка, <laughs> але доки я це все робила, а точніше там ще прибирала на кухні, то просто пінка спала, не знаю, що робити, щоб пінка так швидко не спадала. Типу, не знаю чому. От, і дивитись Супермаму. Тому такі то справи. Так, зараз десь 11:40. Я йду позаймаюсь пілатес, потім піду фарбуватись і збирати вже на роботу. От я ще поприбирала в кімнаті, так як тут був дуже великий безлад, хотіла повчити іспанську, але зрозуміла, що краще приберу в кімнаті, так як іспанська мова у мене буде аж на наступний тиждень, там в п'ятницю, так як дуже сильно відпадають уроки, тому думаю, що типу, я за тиждень встигну на це подивитись. От, а в кімнаті потрібно було вже прибрати. Так, зараз 12:20, і мені потрібно йти швидко Тому що трішки не встигаю, так як в одну мені потрібно вийти з дому. Ну, типу, в мене є 40 хвилин, щоб нафарбуватись, одягнутися так далі. Думаю, ну, нормально. Ну, я завжди стараюся, щоб не було на це все більше часу, але що маємо, то маємо. Так, я вже йду на роботу, як завжди нічого не встигаю. Клас, <clears throat> трішки потрібно було побільше, щоб встигала на поїзд. От. Ще вітер віє, не знаю, чи взагалі мене чути. Ну, коротше, клас. Все, йду на роботу. Повернусь додому сьогодні пізно. Тому такі то справи. Добрий ранок. Це ранок наступного дня. Я знову йду на роботу. Я йду на 7 годину ранку. Типу, я буду там відкривати. Тому такі то справи. От, але сьогодні хоча б прийду скоріше додому. Тому що Добрий ранок. Це знову ранок наступного дня. Сьогодні вівторок. І ми йдемо на екскурсію з класом, тому так. Сьогодні після школи я нікуди не йду, тому сьогодні вже буду знімати, сподіваюся. Чесно, вибачаюсь. Але я просто серйозно після школи я постійно була на роботі, або просто я себе почувала дуже-дуже погано, що взагалі не було енергії знімати, тому такі то справи. Але сьогодні сподіваюся, що все буде добре. Після школи я нікуди не йду. Тому такі то справи. Так, я вже йду додому. Вот. Екскурсія була більш-менш нормально, типу ми були на екскурсії, як виробляють скло і так далі. От, зараз вже йду додому. <clears throat> Ще сьогодні хотіла забрати посилку, бо я думала, що вона сьогодні десь має вже прийти. Взагалі вона мала прийти десь 4 дні тому, але вона ще не прийшла. І не знаю, коли прийде. Ось. Так, я собі зробила матчу, і ще я була купила собі в Подібрадах, це то місто, де ми були там на тій екскурсії, такий йогурт. Він зі смаком Рафаела мав би бути, тому спробую, скуштую, дуже цікаво, який буде на смак. І буду також дивитись Майстер-шеф. Зараз 5 годин. Я тільки що десь 2 години вчила математику, так як я завтра дописую контрольну роботу. Клас, вроді розумію, але, знаєте, таке так-сяк, ну, побачимо. От, а перед цим, як я йшла робити математику, там готуватись, то я була зробила собі такий десертик, тому зараз іду його з'їсти. Так, це виглядає, можливо, не дуже презентабельно, але я впевнена, що дуже-дуже смачно. Що це взагалі таке? Тут, типу, хлібці змішані з йогуртом, потім нарізаний банан, і це все полито в шоколаді, потім десь 2 години воно було в холодильнику. Тому так.
Добрий ранок. Я не знаю, який це вже <laughs> день, я знімаю цей влог. От, сьогодні у нас четвер. Сьогодні в школі ми не вчимося, у нас там буде якась преднашка. Боже, як це перекласти? Типу, переведу там, і потім ми підемо в театр. Тому потрібно було одягнутися якось елегантно. Вчора я була в магазині собі дещо знайти, і, типу, я взагалі не планувала планувати щось наверх. Я планувала тільки купити якісь штани більш-менш елегантні, тому що у мене, типу, тільки джинси, у мене немає якихось елегантних штанів. Тому пішла, купила цю, боже, як це називається? Ну, цю штучку. І потім іще білі штани. От, бо обув у мене ця не дуже елегантна, але це не є прям якесь таке великий театр, там це головний в Празі. Це такий маленький театр, тому якось так хочу показати більш гарно свій лук. Але не знаю, чи в мене вийде. Типу, так це виглядає. Взагалі не знаю, чи видно, чи ні. От. Тому так, і ще, знаєте, що, типу, я не маю взагалі нічого наверх. Взагалі, тому що нічого к цьому не пасує, я нічого не маю. Я взагалі не ношу якось такі більш елегантні речі. А на вулиці сьогодні дощ. Вчора трішки падав дощ, трішки, але було на вулиці просто 23 градуси. А сьогодні дощ буде падати цілий день. І сьогодні на вулиці 13, 12-13 градусів. І я так виглядаю. Тому клас. Сподіваюся, що не умру. Сподіваюся, що не буду потім хвора, тому що я ще трішки хвора від тих всіх своїх там хвороб перед цим. До сих пір не є повністю на 100% здорова, тому клас. Так, я вдома. По дорозі додому на тій поїзній остановці на вокзалі. Я була ще в магазині, купила собі такі, ой, різні фломастери, я вже, типу, це розпаковувала. От, тут є такі ручки кольорові, потім самі фломастери різні. Блін, як на українській правильно буде фломастери? Ну, не знаю. Це я купила Flying Tiger. Вот. І потім я ще була купити собі калькулятор, який коштував 350 корун.
Калькулятор. І це ще, знаєте, такий з дешевих. Є ці дужки, ці різні штуки, не знаю, як то все на українське називається, тому радше не буду казати. От, але це просто звичайний калькулятор. Мені взагалі пропонувала за 700 корун, така, типу, а нема дешевшого? Вона така, ну, за 350. Ну, коротше, мені здається, що вона мені там пропонувала самий дорогий калькулятор. Але я сказала, що такий я брати дорогий не буду, тому вона зрозуміла, що потрібно мені запропонувати якийсь дешевший. Вот. За калькулятор, звісно, цей калькулятор мені потрібно було ще 2 роки тому, але я постійно від когось позичала, або ніколи не мала, але нарешті купила собі свій калькулятор. І зараз буде саме основне в цій розпаковці. Це буде сама неочікувана розпаковка для мене, тому що це якось не було плановано, більш-менш не було плановано. І найдорогіша розпаковка. Це сама дорога річ, яку я купляла. Коротше, почнемо спочатку. Монтувала я відео на YouTube і просто, не знаю, в один момент воно почало настільки виснути, що, типу, взагалі ніяк. Типу, воно постійно висло. Але не було такого, що воно висло кожну секунду. Тобто навіть я не могла сказати слово. Тобто я монтую відео, я не розумію, що я там говорю. Тому що воно висне, типу, такого ніколи не було, і воно просто почало так жорстко виснути, що, типу, ну нереально, ну фізично нереально змонтувати відео, ну, типу, воно не йде. Я така кажу, я вже не можу. І я просто почала дивитися на якісь айпади, тому що зрозуміла, що, типу, на MacBook, типу, в мене не вистачить грошей, але я зрозуміла, що на iPad я також можу монтувати відео, і плюс я його можу возити з собою, переносити, там, в поїзді монтувати відео, ну, типу, у мене на це серйозно буде більше часу. І я така зрозуміла, що, типу, потрібно щось дивитись, і замовила собі iPad. Типу, недорогий, там є набагато дорогіші, десь в 3-4 рази. Я замовила такий середній. Я питала з чата GPT, чи буде зручно на такому монтувати відео. Він казав, що так, підходить, і плюс для учоби підходить, я вже буду там писати свої там конспекти якісь вже з наступного року, такі вже кінець року, типу, вже немає сенсу. Вот. Ідемо розпаковувати. Лише є одне але. Мені здається, що я замовила цей кейс для планшета. Неправильний. Тому мені здається, що саме цей кейс я буду повертати. Але що маємо, те маємо. Так виглядає коробочка. Взагалі мені це мало прийти минулу п'ятницю, сьогодні вже четвер. Але <clears throat> що поробиш? Боже, чесно, дуже сильно хвилююсь, щоб все було добре.
Так, момент X. Так це виглядає. Боже, капець. Я не можу повірити. Я в шоці. Я в шоці просто. Капець. Так, в коробочці ще є захисне скло. Я замовляла також. І сам кейс. Але мені здається, що він не підійде. Так, там плаче моя сестра, тому вибачаю за цей шум. Блін, сподіваюсь, а можливо підійде. Можливо. Ну, побачимо. Так. Йдемо розпаковувати. Я не вірю. Я в шоці. Я просто в шоці. Так, я хочу, перше, що хочу, це швиденько спробувати цей чохол, кейс. Боже, так сподіваюся, що він буде добрий. Чохол замаленький. На жаль, треба буде його повернути. Я сподіваюся, що буде можна його повернути. Вот. Так, а я йду це наставлю.
І потім к вам повернуся. Так, <clears throat> більш-менш розібралась. Зараз вже скачую DaVinci, щоб монтувати відео. Приліпила вже це захисне скло, але трішки криво, бачите, тут більше місця, так, щоб побачити, почекайте, виключу. От тут більше місця, а тут його взагалі немає. Але, типу, в цілому виглядає просто вау. Я в шоці. Я до сих пір не можу повірити, що я собі купила iPad. Зараз 9 годин. Після того, як я там розпакувала цей планшет, я розбиралась дуже довго, потім відпочивала, потім вчилась. От, зараз прийняла душ і йду лягати спати. Ну як, ще трішки посиджу в телефоні, трішки посиджу в телефоні і потім піду спати.